Ось вони, боги війни. Українська ствольна артилерія. Надійна та потужна. Це програма «Зброя» та я, Василь Вороновський.
Сьогодні в програмі «Зброя». Українська ствольна артилерія. 40 тисяч пострілів з однієї гармати не межа.
Наведено!
152 мм смертоносного калібру. Реактивна артилерія. Завантажуємо, наводимо на ціль та стріляємо. Ви побачите, що робить арта з тими, хто порушує правила безпеки. Це зброя. Гармата-гаубиця Д-20, калібр 152 мм. Розроблена в 1947 році, але досі вправно служить нашим військовим. Секрет у простоті використання. Всі переваги Д-20 знає наш експерт. Олександр Матвієнко, 37 років, в армії з лютого 2016-го. Раніше займався фінансами, але тепер потягнуло до більш практичних розрахунків. Молодший сержант командує артилерійським розрахунком.
Саша, що це за вид зброї? Це гармата, гаубиця, калібр, який в неї?
Это пушка гаубица системы Д-20.
Для чого вона призначена?
Естественно, для уничтожения врага.
Вона може працювати на дистанцію 17 кілометрів. Яка похибка може бути попадання, якщо хороший спеціаліст стріляє?
Если хороший специалист, до метра, прямое попадание.
Бойовий розрахунок, ну, скільки людей повинно?
8 человек обслуживания, считая и командира гарматы, плюс водитель.
А для чого 8 чоловік?
8 человек, чтобы система работала. Эта игрушка весит до 6 тонн, 5650.
Як проводиться заряджання?
Заряжание по команде проводится. Есть человек, ответственный за казенник, есть навідник.
Що саме таке казьонник? Що таке казьонник?
Казенник — это вот эта часть, вот она, сама часть, верхняя, станина как бы, да?
Сюда закладывается вручную снаряд, затем заряд отдельно. Далее командир командует, что мы готовы, закрывает клин таким вот образом.
І вона готова до пострілу.
Естественно, говорим, что мы готовы, разложились на местности. Старший офицер батареи проводит математические расчеты и передает командиру гарматы. Командир гарматы, естественно, командует расчетом, в том числе наводчиком. Наводчик на своих прицельных инструментах проводит все эти математические цифры в правильное положение, пушка направлена, и все может стрелять.
Саша, знову ж таки, відносно наведення. Наприклад, маємо ворожий танк, який рухається. Чи можливо попасти в нього, як в ціль?
Естественно.
Як? Як це відбувається?
При помощи прицела, прямой наводки.
Яким можна... А поворот, яким чином це відбувається? Та й механізм?
Простейший механизм. Вниз, вверх, влево, вправо. Все. Даже можно, если этого не существует, в срезе ствола. Опять же, опускаем клин. И посмотрите сами.
Тобто це для прямого наведення. Як відбувається сам постріл?
Пострел отбывается или со шнурка, чтобы обезопасить персонал, обслуживающий эту систему, или от руки. Если песок, то опасность есть, что эта громадина нанесет вред человеку.
В чому саме вона може нанести шкоду?
Отойдет казенник назад, подпрыгнет пушка.
Д-20 – це буксована гармата-гаубиця з ручним заряджанням калібром 152 мм. Маса 5700 кг, довжина 8 метрів 69 сантиметрів, ширина 2 метри 31 сантиметр, висота 2 метри 52 сантиметри. Обслуга 8 людей. Робить до 7 пострілів за хвилину. Д-20 – це не іграшка та не забавка. Сама гармата, яка надсилає снаряд до ворога, несе в собі неабияку небезпеку. Під час пострілу обслуга відбігає на безпечну відстань, після чого командир перевіряє, чи всі сховалися, і лише потім дає команду на постріл.
Третій постріл! Откат 810!
Гармата, хоч і важить 6 тонн, під час пострілу легко злітає на кілька десятків сантиметрів у повітря. Але є ще одна небезпека. Разом зі снарядом та пороховими газами зі ствола вилітає розпилена та розпечена суміш міді та олива. Щоб побачити на власні очі, що може статися із необачним бійцем, який невчасно підліз під зріз ствола, ми підготували пластиковий манекен на ім'я Володя. У Володі вже немає голови, бо перед цим він перевірив на собі постріл із града.
Але про це трохи пізніше. Зараз Д-20. Манекен був встановлений у 5 метрах від ствола, але потужний викид газу просто розламав його. Не порушуйте правил безпеки, не робіть, як Володя, дійте, як професійні бійці. Тому артилеристи мають постійно навчатися та тренуватися, щоб у бою діяти як єдина команда, щоб якісно та точно вражати ворога та не заподіяти шкоди собі. А тепер настав час розібратися, якими ж снарядами стріляє гармата-гаубиця Д-20. І для цього в нас, як завжди, є поважний експерт. Майор Юрій Оловянніков, 54 роки, 20 із них в армії. Командир артилерійського дивізіону, любить свою зброю не менше, ніж солдатів. Добре знається на снарядах та на тому, як ними стріляти.
Наша система називається роздільно-гільзового заряджання. Тобто снаряд окремо, гільза окремо. Для того, щоб сформувати заряд, от, з самого початку знімається усилена кришка. Все вона. Потім знімається нормальна кришка. От. І тут побачите порох і два пучка додаткових. Для того, щоб стріляти на максимальному заряді, на максимальну дальність, нам необхідний повний заряд. Цих два пучка додається сюди. Це трубчатий порох.
А для чого сам свинець?
Свинець є розміднителем, тому що на снаряді ведущий, ось він, ведущий поясок, це коли от ви бачили, прибойником досилає снаряд туди, от ведущим пояском він врізається в нарізи канала ствола. І коли проходить по нарізам, медь, безумовно, остається на нарізах. Для того, щоб зняти цю медь з нарізів, використовується розміднитель, він так і називається.
Тобто одразу він знімає і.
Да, він зразу за счет розміднителя свинець розпиляється і викидується з канала ствола разом з намідненням.
Юрій Миколайович, отже, снаряди. Які існують типи снарядів?
Це осколочно-фугасна граната ОФ-25, яка застосовується до даної системи. Взрыватель стоїть РГМ-2. Взрыватель має дію осколочний, фугасний і замедлений. Під дією порохових газів в каналі ствола він взводиться і взведений вже летить до цілі. При Попадання в перешкоду, в ґрунт, будь-що. Бронетранспортер, танк або що. От. Срабатує взрыватель і детонірує. За допомогою ключа ми можемо перевести на дію або замедлену, от, або, як йде заводська установка, фугасна.
Для чого призначений цей тип снаряду?
Цей тип снаряду призначений для ураження живої сили противника, легкоброньованих, от, а також можна вести і стрільбу прямою наводкою по танкам.
Який радіус дії?
Радіус дії ураження, жива сила 400 метрів, легкоброньований 300 метрів, танки 200 метрів.
Ураження? А скільки ствол взагалі має якийсь вік?
Вік, да, вік він має. Я можу вам сказати з впевненістю, коли починав свою службу, у мене на затворах було написано, вибито зубилом «Смерть фашистським окупантам». Орудія мали знос канала ствола десь 2,5, 2,6, прямо на щитах було вибито.
Скільки пострілів можна зробити?
Ну от, якщо відклонення начальної скорості на орудії було відмічено в формулярі в мене 2,4, 2,6, це орудія провело десь порядка 40 тисяч вистрілів.
Снаряди до Д-20 вражають своєю різноманітністю. Для цієї системи їх може застосовуватися аж 8 типів. Сколково-фугасний, запалювальний, кумулятивно-сколковий, для встановлення радіоперешкод, хімічний, зі стріловидними вражаючими елементами, керований та навіть із ядерним зарядом. Найбільш затребуваний є сколково-фугасний снаряд. Його маса 43 кг та 560 грамів. Маса вибухівки 6 кг і 800 грамів. Застосовується проти живої сили противника для ураження артилерії, знищення довготривалих оборонних споруд. Дальність пострілу визначається кутом нахилу ствола гармати та кількістю пороху в гільзі. Артилеристи можуть комбінувати кількість порохового заряду, додаючи чи забираючи мішечки. Як бачимо, 70 років та 40 тисяч пострілів – не межа для гармати, яка вдало сконструйована. Але її життя може вкоротити ворог своїм влучним пострілом. Тому артилеристи мають бути не тільки точними, але й дуже швидкими, особливо під час артилерійської дуелі. Тому згортання і розгортання батареї – одна з основних вправ для цих хлопців.
Зараз батарея стає на нову позицію. І хоча це тільки навчання, хлопці працюють дуже вправно.
Давай, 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 давай! Ноги! Ноги!
Щоб розгорнути батарею до повної бойової готовності, в хлопців є лише 10 хвилин.
Боєприпас!
Як зізнаються нам артилеристи, будь-який навчальний норматив на полігоні скорочується вдвічі під час бою. Чудодійна сила адреналіну. А тепер на часі нащадки китайських феєрверків.
Якщо ствольну артилерію називають богами війни, то реактивну можна назвати надбогами. Реактивні системи залпового вогню у програмі «Зброя».
БМ-21 «Град» – це не вид дощових опадів, це більш небезпечна система реактивного залпового вогню, що стоїть на озброєнні Збройних сил України. Якщо в Д-20 снаряд виштовхується зі ствола за рахунок дії на нього сили порохових газів та під силою здобутої інерції він продовжує свій політ, то в системі «Град» усе працює по-іншому. БМ-21 стріляє ракетами, які мають реактивні твердопаливні двигуни, які поступово розганяють ракету та додають їй швидкості і під час польоту. «Град» – непроста артилерійська система, і щоб розібратися в ній, у нас є гідний експерт. Контрактник Юрій Журба, 27 років, молодший сержант, командир БМ-21 «Град». Однаково добре знається і на бойових машинах, і на балістиці.
БМ-21 «Град». Юра, що це за техніка?
Это боевая машина, предназначенная для подавления живой силы противника, для уничтожения и нанесения урона технике противника, и также для подрыва заминированных зон, ну, территории.
Давай почнемо з бойової частини. От у нас бойова частина, у нас є направляючі і снаряди.
Да, это артиллерийская часть, она состоит из пакета. Это пакет, который включает в себя 40 направляющих труб ненарезных, в которых есть блок контакты, на них подается блок импульс.
Тобто електричний заряд.
Или электрический заряд. Расчет боевой машины 5 человек. Водитель, командир боевой машины, наводчик и 2 номера расчета, 2 заряжающих.
Скільки потрібно часу, щоб розгорнути позицію, відстріляти і поїхати?
4 минуты, это если мы имеем уже готовые угломеры. То есть мы приезжаем на позицию, занимаем ее.
Готовые угломеры, сразу наводимся, сразу без команды огонь по цели и покидаем позицию.
Це прилад наведення. Що він з себе уявляє? Розкажи мені про нього трошки.
Эта штука называется панорамой. На ней имеются угломерные шкалы, по которым мы и работаем. То есть старший офицер батареи нам передает угломеры. Это большая шкала угломеров, это малая шкала. Прицел — это дальность стрельбы. Ну и,
А це що за приціл? Це якась оптика? Можна подивитися?
конечно, посмотрите.
Як ви влучаєте в ціль, якщо ви її не бачите?
Старший офицер батареи дает нам угломеры для того, чтобы сориентировать орудие в основном направлении стрельбы и построить веер батареи. Мы по этим угломерам наводимся в точку наводки.
Тобто це така, ну, в лапках сліпа стрільба, але як ви знаєте, що ви попали в ціль?
Есть корректировщик огня, который видит разрывы, то есть куда упал снаряд. То есть нам нужно дальше стрелять, ближе. Он корректирует, старший офицер батареи считает, все это передает нам.
Та це все потрібен час. Чи це можна робити швидко?
На все нужно время, но это надо делать быстро, потому что это жизнь.
Юра, де знаходиться пульт керування?
В кабине можем пройти, я покажу вам.
Показуй.
Вы можете залезть с этой стороны, я
Давай.
пойду стоя.
Отже, де пульт?
После того, как мы получили команду, навелись на цель, командир и наводчик забегают в кабину. Я, как командир, садится на место, где я сейчас сижу, наводчик справа от меня, здесь водитель. Двери плотно закрываются. Вот здесь это командирский ключ. Сейчас стоит 6, это 6 снарядов уже вылетело. То есть, чтобы седьмой, нам нужно заводную рукоять поставить на циферблате 7.
А якщо залпом?
По команде СОБа мы выставляем на то количество снарядов, которое нам укажет СОБ, то есть старший офицер батареи, например, 10 снарядов залпом. Ставим ручную рукоять на 10, вставляем ключ на автомат и зажимаем пуск.
Тобто пуск, оце рычаг у нас.
Да, этот рычаг пуск, он как автомат, на автомате работает, так и ручной. То есть если на автомате мы зажимаем его, и нам не надо его переклацывать несколько раз, он сам выпускает ракеты.
Скажи, а скільки часу потрібно для того, щоб випустити цілу пачку ракет?
40 ракет за 20 секунд.
Система «Град» може встановлюватися на різні типи вантажівок. У цьому випадку це «Урал», який має колісну формулу 6х6, дизельний двигун потужністю 240 кінських сил, максимальну швидкість до 85 км на годину, запас ходу до 700 км. Щодо самої системи, має 40 направляючих для ракет, калібр 122 мм, Дальність стрільби від 166 метрів до 42 кілометрів. Розрахунок – 3 людини. Може стріляти однією, кількома і повним пакетом ракет за 20 секунд. А тепер подивимося, як виглядає постріл з граду під різними кутами в режимі реального часу та в уповільненому записі.
Стояти позаду реактивної системи залпового вогню під час пострілу смертельно небезпечно. І зараз ми вам покажемо, наскільки.
Що таке реактивна сила, перевірить на собі наш старий знайомий. Ми встановлюємо його на відстані 15 метрів позаду установки «Град». Надійно вкопали. Від манекена на місці залишилися лише ступні. Тулуб із майже відірваною головою знаходимо метрів за 50. Це сила реактивного снаряду. І звідки така потужність, нам розповість наш експерт Михайло Жук з Ковеля, 20 років, солдат-контрактник, старший навідник установки БМ-21 «Град», професійний артилерист. Добре знається на ракетах, але не на космічних, а на тих, що застосовують у системі «Град».
Ракета чи снаряд? Що це таке?
Це реактивна ракета 9М22У. От, для реактивної установки от, «Град». Вона складається от, з трьох частин. Бойова частина, частина з реактивним топливом от, і сам двигун, який запускає цю ракету.
Частина з реактивним топливом. Що туди зливають?
Да.
Бензин, солярку?
Ну, <laughs> це я не можу сказати, я не знаю.
То секретно ж.
Да, це наш маленький секретик. Перед тим, як заряджати снаряд, потрібно його отснарити, накручується взрыватель і накручується тормозне кольцо. От, на взрывателі виставляються, є три положення. От, осколочний, замедленного действия і большого действия. Снаряд масою 65 кілограм.
А для чого кольцо? От що таке кольцо? Для чого воно тут?
Воно впливає на дальність стрільби.
Яким чином воно впливає?
Чим більше кольцо, тим менша дальність. Тому що йде більша опора в повітря, от, і виходить снаряд.
А, воно зупиняє. То таким чином регулюється дальність. Окей.
Дальність польоту.
Максимальна дальність польоту.
Максимальна дальність польоту до 40 кілометрів.
Це взагалі це які? Які бувають види? Оцей, наприклад.
Вони йдуть одинакові, залежить все від взривателя. Як буде накручений взриватель, от так воно і жахне.
Реактивна частина. Що ти про неї розкажеш?
Так, реактивна частина. Вона складається от, з пластмасової кришки. При вистрілі відлітає до 300 метрів. От, Далі йдуть пер'я. Коли він вилітає з направляючої снаряд, вони відкриваються і снаряд починає розкручуватись.
Стабілізують його.
Да, він от, так як пуля.
Далі, що у нас?
Так, тут у нас іде от реактивне топливо. Далі от все пішло. От.
А чому у нас двох частин?
Тому що при запуску самої ракети зразу йде оця частина, тут менше йде топливо, і йде потім використовується все інше топливо, де йде більше. От. Тобто воно досилає далі снаряд, воно догоряє.
То що, може, зарядимо та джахнемо, як ти кажеш?
Для того, щоб зарядити даний снаряд, потрібно 3 людини.
Ми маємо таких?
Маємо.
Давай.
У системі «Град» застосовують також декілька видів снарядів: сколково-фугасний, димовий, міновстановлюючий, касетний та снаряд радіоперешкод. Сколково-фугасний снаряд, довжина 2 метри 87 сантиметрів, маса 66 кілограмів, бойова частина 18 кілограмів і 400 грамів. Один повний залп таких ракет здатен накрити 14,5 гектарів. Застосовується проти живої сили противника, броньованої техніки, інженерних укріплень.
Просто піднімайте.
Ну, я тобі скажу, він такий нелегкий.
Далі. Підходимо. От, потрібно дивитися за цим виходом, він має попасти в паз. От бачите, якщо так заряджати, він не попадається.
Слухай, трошки обережніше, отак його. Дякую.
І наостанок ми покажемо, як стріляє «Град» у темряві. Кожен день артилеристи відточують свою майстерність на полігонах, щоб у потрібний час дати відсіч ворогам батьківщини.
Рішучість, відповідальність та математичний розум – це три головних якості артилериста. А ще техніка, яка вправно працює по цілям. Це була програма «Зброя».